Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Ну і хтось витриває на реколекціях. Бачимо за мною Патріка, замок Патріка і Ненсі. Зараз якраз там група на свідченні. Знаєте, наша група з України доїхала дуже швидко. Зазвичай приїжджають на обід не встигають, а тут о 7 ранку вже в двері до мене. Тук-тук. Ми приїхали. І то прийшлося все швидко організовувати, спонтанічно. Дух Святий провадить в таких ситуаціях, і все файно виходить. Головне покладатися, бути мобільнішими і не панікувати, не стресувати. Бо, знаєте, життя одне, здоров'я одне, і стрес просто забирає це життя, забирає радість від життя. Тому важливо, коли приходить момент стресовий, а в мене такі приходять, коли групи приїжджають, ну, бо велика кількість людей, всім не догодити. І є люди, які просто вважають, що от вони так. Але не кажу тут про людей, які так вважають, або якось не так, бо кожна людина має свою рацію, кожна людина зі своєї сторони дивиться, зі своєї колокольні, як то кажуть, краще видно. А говорю за мою реакцію. Власне, як я маю реагувати? Бо я на них впливати не можу, по факту, на цих людей. Якщо вони негативно налаштовані, то я не можу їх переключити, знаєте. Але важливо, чи я прийму цей негатив, чи я буду приймати, чи я буду спокійно, почекайте, вирішимо, і спокійно вирішувати ці питання. І тоді бачу, що приходить спокій, мир до мене, до людей. Тобто, ну, а якби я реагував так само, таким негативом, таким невподобанням, то конфлікт би закручувався. І важливо в таких моментах розуміти, наскільки важливо зберігати свій внутрішній мир. Свій внутрішній мир. Має бути мир і спокій, що б там не було за вікном, що б там на вулиці не було. Не подобається готель, не подобається номер, не подобається життя, не подобається комусь. Ну, добре, ми допоможемо. <laughs> Чим зможу, допоможу. Якось так. Ну, бо це не кінець світу. Не кінець світу, це лише реколекція. І коли такі моменти приходять, коли відповідальність лягає за 150 людей, то це важко, це стресує, внутрішньо стресує, бо відповідальність велика. І не хочеться, щоб тебе каменувало 150 людей. Але в цьому плані треба вміти запрошувати Духа Святого. І цей мир надприродній Божий запрошувати, щоб Бог Якось це все заспокоював. Бо тільки з Богом можна ситуації будь-які життєві складні переживати. Складні різні випробування. То коли приходить в тебе випробування, коли в тебе приходить стрес такий серйозний, то тоді треба просто, я собі завжди думаю, на світі як це позначиться? В планах масштабу Землі планети. Що це за проблема? То це взагалі не проблема, <laughs> слухайте. Взяв одних людей, вивіз зовсім в інший готель, поселив, та і все. Нема проблем, все, тиша, спокій. Буквально за одну секунду. Чи що, проблема яка, чи ми змушуємо когось жити в тому готелі, чи в іншому. Дехто приїжджає собі, живе де хоче, приходить на реколекцію, то не є якби обов'язково. Все є навільно, добровільно. Добровільно реколекції організували. Поставили вартість, бо вартість входить не тільки житло, а й харчування, а й, тобто, входить організація, великі гроші входять на організацію, на доїзд служителів. Ну, не буду вам розповідати всю структуру, але в ітозі зрозуміти, що не є там, що хтось заробляє мільйони і люди собі не подобаються. Ну, подобається, то можна вирішувати. Хотів вступ такий зробити, щоб дойти до того, що кожну проблему можна вирішити. Кожну. Лише якщо на неї дивитися в масштабу такому в плані світу. Якщо на світ це ніяк не впливає, то це вже не така велика проблема. З Божою допомогою просимо, звісно, Духа Святого про мудрість в цей час і про цей мир. І зберігаємо внутрішній мир, і любі ситуації стресові просто розрулюємо в спокої і мирі. Сьогодні ми беремо 25 лютого 2011 рік. Дорогі діти, природа пробуджується. А в Меджугорі природа пробудилась, жарко. Ну, я вам кажу, як є зараз, от, наприклад, 24 тепла, ну, а буде і більше. То природа пробудилася. Не знаю, як у вас в Україні, але тут літо вдень, а вночі зима. Погода пробуджується, і на деревах видно перші бруньки, котрі принесуть прекрасні квіти та плоди. Хочу, щоб і ви, дітоньки, працювали над своїм наверненням і щоб були тими, які свідчать своїм життям, щоб ваш приклад був для інших знаком і заохоченням до навернення. Я з вами і заступаюся перед моїм Сином Ісусом за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. От зараз це мені послання.
Знаєте чому? Бо у мене зараз якраз прийшов час випробовування, екзамен. Наскільки я навернувся, наскільки я більше почав любити людей. І ви знаєте, навіть я помітив, що якось до людей так, навіть які хочуть мене закаменувати, то добре відношусь. Якось, ну, входжу в їхні роздуми, в їхні розмови, в їхні неподобства, ну, то, що їм не подобається, наприклад, в тому плані. І це добре. Маю добрий екзамен. Зараз складаю я екзамен, бо 150 людей, і кожен щось питає, може, не кожен прям питає, але багато людей щось питають, а деякі обурені, а деякі то. І тут важливо свідчити. Марія каже, свідчити своїм життям, щоб твій приклад був для інших знаком і заохоченням до навернення. Чи сьогодні моя поведінка, моє життя, моє свідчення, бо моя поведінка – це є моє життя. Як з людьми поводжуся, я можу тут, знаєте, мільйон роликів записати про те, як файно навертатися, про мир, про піст. А якщо гавкати, ходити на людей, тобто, ну, реагувати агресивно на людей, не якось ставитись погано, то це буде свідчення. Це буде свідчення. Свідчення буде цей прямий контакт, практичний контакт, не теоретично. Коли ми там за екраном, я можу, я вас всіх люблю, я вас всіх обнімаю. А чи буду я тут обнімати, коли в мене будуть камінням кидати? І це якраз сьогодні екзамен. Екзамен файний, щоб бачити це і працювати над цим. Власне, бачити, де ще треба допрацювати. Природа пробуджується, на деревах видно перші бруньки, котрі несуть прекрасні квіти. А у нас перший сніг в Україні скоро буде видно. Але не факт в цих бруньках. Марія каже просто, що ці бруньки потім принесуть прекрасні плоди, квіти. І вона називає тебе сьогодні цією брунькою, яка би мала вирости, перетворитися на квітку і приносити файні плоди, приносити неймовірні плоди. Хочу, щоб і ти, дитинко, працював над своїм наверненням. Працював, працювала, і щоб була тим, та, яка свідчить своїм життям, щоб твій приклад був для інших знаком і заохоченням до навернення. Я з тобою і заступаюся перед моїм Сином Ісусом з тобою тут. І сьогодні давайте подумаємо, як ми живемо, чим ми живемо, чи в нашому житті є цей приклад навернення, поліпшення. Навернення – це постійне поліпшення. Краще, краще. По чуть-чуть. Це не є так, знаєте, бо є таке, ну, є навернення, коли ти народився згори. Тобто, коли ти народився згори, це таке кардинально там, перемінився. А навернення далі йде. Навернення далі вже поліпшення саме відносин з людьми. Власне, навернення стосується найбільше це любові. Бо найбільша заповідь любові і найтяжча заповідь любові. Як їх любити? Ну як їх любити? Ну от як всіх любити? А як ворогів любити? І власне, Марія нас вчить до цієї любові, щоб ми були завжди свідченням того, що до всіх, до всіх відносимось добре з любові. Не хамимо, не грубимо. Навіть якщо я начальник, я не маю права на колег принижувати їх. Я можу по праці сказати зауваження стосовно роботи, але не можу переходити на особистість. Тобто казати ти дурний, ти дурна, бо це також прокляття вже сіється в цих людей, які будуть бити потім по тобі. Бо хто сіє прокляття, той то і бере. Хто що сіє, той і пожинає. Не знаю, чи на камері видно, тут якась така пшениця, ну, пшениця, колоски якісь. То їх тут посіяли, вони тут і виросли. Якби їх не посіяли, вони б тут не виросли. І так само ми. Ми сіємо або добро, або зло. І так само пожинаємо потім. І сьогодні Марія нас заохочує сіяти добро, сіяти приклад. І тоді, коли ти будеш сіяти це, і воно буде проростати в твоєму житті. І, як каже, ці бруньки, вони проростають, стають прекрасними квітами, а потім приносять і плоди, і приносять радість. Квіти, ну, не дуже нам плодів приносять, ну, з приводу їжі, наприклад, але квіти дуже приносять багато інших емоціональних плодів, якби, ну, якщо візьмемо просто квіти, які просто красиві. Нам подобаються, дівчатам подобаються квіти, які <laughs> красиві, добре пахнуть. Ну, це вже якась радість. І нас Марія захоче, щоб ми несли людям таку радість, таку приємність. Практика бути цим свідченням і витримувати таким в найстресовіші періоди свого життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!